Стану де захочу і нічого мені за це не буде. У Львові водії продовжують паркуватись у заборонених місцях. Свої автівки вони ставлять навіть там, де жоден європеєць не дозволив би припаркуватись. Такого не побачиш ані у Відні, ані у Кракові. Проте сьогодні декілька машин зупинились прямісінько перед оперним театром. Біля цих автівок сумлінно чергували даївці. Утім, жодних дій з їхнього боку не було. Коли ж побачили журналістів, то взагалі поїхали геть. Мешканці звернулись до міської ради, там викликали евакуатор та працівників ДАІ, аби таки прибрати машини з-під театру. Утім, прибули лише представники муніципальної поліції.
Ми їх не можемо забрати без працівників ДАІ. Не можемо евакуювати. Працівники ДАІ приїжджають, описують машину, приймають рішення. Тоді ми по їх вказівці, куди їх чи переставляємо в інше місце, чи завозимо на штрафмайданчик. Теж на розсуд працівників ДАІ.
Після 2 годин очікування міліціянти так і не приїхали, тому автівки залишились там, де й стояли.